У нас же попереду Святий Миколай. То Миколайчик вирішив завчасно принести подаруночок. Запакований і схований. Як гадаєте, що там знаходиться? Трішечки підказочки вам. Це буде цікава розпаковка. Ось саме чому вона була так запакована. Зустрічаємо двадцять п'ятого року саму останню Audi Q п'ять в комплектації Premium Plus. Дверка знята раз, дверка знята два. Страхова вирізає накладочку порогу, фільонку, як можемо бачити. Подивіться тільки на цей салон. Це вам не офіційні машини. Таких комплектацій офіційного дилера немає. Ну, краса. Ми бачимо, просто розібрала страхова. Зняла крильце, фару, це все є в нас в салоні. Зняла дві дверки. Ось у нас дві карти. двадцять п'ятий рік, і що саме цікаве, тридцять миль пробігу. Тобто плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят кілометрів пробігу. Абсолютно нова машина. Своїм ходом спустилась мала. Нагадаю, двадцять п'ятий рік, Преміум Плюс, двохлітрова бензинова Audi Q п'ять. Придбали щось в районі там двадцяти шести тисяч ми її. Ось так страхова розібрала її. Все засунула в салон, приїхало два ключика. Це все вирівняється паром. Що скажете по монітору? З проекцією, Bang енд Olufsen музика. Можемо бачити величезний панорамний дах. Подивимось, що у нас в багажничку. Такої розпаковки ще не було. Я не знаю, як запхнули сюди ту дверку просто. Подивіться, вона не вилазить. А тепер сюди. Два ліхтаря, дзеркало, фара, дві дверки, карти, підсилювач музики. Я вам більше скажу. <laughs> Навіть номер заїхав. З Каліфорнії красуня приїхала. Я в шоці. Від такого я в шоці.